Куди ми будемо далі? В першій стратегічній цілі ми говоримо про те, що нам ми повинні налагодити роботу з громадськістю. Тобто ми повинні сьогодні, як міська влада, залучати нашу громадськість до прийняття владних рішень. Ми будемо проводити і проводяться на сьогодні опитування різноманітні. І ми вже бачили, що на нашому сайті було проведено дуже багато опитувань, і я дуже вдячна мешканцям міста, які сьогодні прийняли участь в опитуванні для того, щоб зрозуміти, як зробити більш комфортним наше місто і наше життя для мешканців нашої громади. Що стосується наступних цілей, ми розуміємо, що нам потрібно робити і розвиватися щодо управління побутових відходів. На жаль, так склалося, що в нашому місті, в нашій територіальній громаді відсутній сьогодні полігон. Ми сьогодні повинні розуміти, що потрібно нам зробити сортувальну лінію, тому що є закон і є чинне законодавство, до якого ми повинні працювати. Ми сьогодні розуміємо, що нам потрібно налагодити наші соціальні надання якісних соціальних та медичних послуг. І для цього потрібно робити і ремонти, і покупувати обладнання. Всі ці заходи прописані у нас в стратегії. І ми сьогодні розуміємо, що коли закінчиться війна, а ми впевнені, що це буде найближчим часом, наше місто ми асоціюємо як туристичне привабливе місто. І для цього нам потрібно сюди залучати е, е, туристів і робити такі умови, щоб туристи хотіли залишитися в нашому місті і повернутися в наше місто. Не один день провести, а декілька. Для цього також розроблені багато заходів, які ми будемо планувати протягом двадцять п'ятого — двадцять сьомого років. Що стосується моніторингу, звичайно, після того, як ми приймаємо стратегію, то ми будемо щомісячно проводити моніторинг по заходам, які ми запланували в стратегії. Тобто, сьогодні стратегія розвитку Білгород-Дністровської міської територіальної громади – це документ стратегічного планування місцевого рівня, що визначає стратегічні оперативні цілі та завдання для сталого розвитку нашої громади. Вона, стратегія, ще раз говорю, що вона залучає і мешканців, і передбачає якісні послуги для внутрішньо переміщених осіб. І також ми звертаємо увагу, що у нас бізнес – це невід'ємна частина нашого стратегічного планування і нашого економічного розвитку. Тому я думаю, що коли у нас буде затверджена стратегія, ми будемо працювати по ній і будемо бачити, коли нам, що ми будемо вже протягом цих трьох років передбачати і робити в нашій громаді.
Якщо є запитання, будь ласка, тому що я, якщо буду проходити по всім планам заходів, це буде багато.
Так, якщо можна, е, ви казали за підприємців, е, що вони беруть участь у засіданнях, е, відповідно з планування стратегії. Хто ці підприємці? Це бюджетоутворюючі чи активні якісь?
Так, це звісно. Сьогодні є у нас активні підприємці нашого міста, це бюджетоутворюючі підприємства, такі як Білсте, такі як Гемопласт, Продтовари, Вінокурня Акермана, які приймають участь також у розробці.
Угу. Угу.
Мало того, коли ми починали саму стратегію, тільки починали працювати зі стратегією, ми провели опитування, на що потрібно звернути увагу. Це опитування проводили серед мешканців громади. На той час взяло участь біля чотирьохсот осіб в опитуванні, і ці всі питання, які були в опитуванні, вони всі війшли вже в, стали підґрунтям для того, що, з чого формується стратегія. І також прийняло участь представників бізнесу тридцять один респондент, які, які також надавали свої пропозиції по розвитку нашої громади. Я хочу зауважити, що на сьогодні ще ні актуалізована стратегія, ні план заходів, а це ще проект, вони не, їх немає на сайті. Я думаю, що найближчим часом це вже буде висвітлено на сайті, і кожен мешканець зможе ознайомитися з актуалізованою стратегією і з планом заходів, які ми пропонуємо, на, де розміщено на сайті, де можна буде ознайомитися. І хочу сказати, що останнім часом ми також проводили, проводили декілька опитувань з метою узнати про якість надання медичних послуг, освітніх послуг, соціальних послуг. Ми проводили опитування щодо, це соціальні сказала, комфортне проживання у громаді і так далі. Я б декілька слів хочу сказати про опитування. Я, чесно, то була приємно вражена тим, що в опитуванні брала досить велика кількість осіб. Якщо в першому опитуванні що, щодо оцінки якості соціальних послуг в опитуванні взяли всього дев'яносто вісім осіб, то вже останнє опитування, вони вже там і чотириста у нас осіб було, чотириста п'ятдесят дві особи, особи – це найбільше респондентів, які прийняли участь в опитуванні. Тобто це вже говорить про те, що налагоджується конект між міською владою та мешканцями нашого міста. Що стосується оцінки якості соціальних послуг, в опитуванні взяли участь дев'яносто вісім осіб, це, звичайно, не так багато. Із дев'яноста восьми осіб дев'яносто два відсотки проживають постійно у місті Білгород-Дністровському. Опитувані, оцінюючи якість соціальних послуг, опитування розділилися. сорок п'ять відсотків – це ті, які нейтрально відносяться до якості соціальних послуг, задоволені послугами сімнадцять відсотків і дев'ятнадцять відсотків незадоволені соціальними послугами. Тобто ці показники свідчать про те, що нам потрібно Розвивати якість надання соціальних послуг. Нам потрібно працювати з персоналом, які надають соціальні послуги, і нам потрібно зробити якість соціальних послуг більш задоволеними для наших мешканців громади. Всі ці, у нас тут було такі ж такі пропозиції, тобто мешканці не тільки відповідали на запитання, а також ще й надавали свої, свої пропозиції. І пропозиції, звичайно, майже у всіх опитуваннях вони вони стосуються тротуарів, доріг, ремонту, освітлення, те, що у нас відбувається сьогодні з собаками. І дуже багато пропозицій було щодо комунальних послуг. Так, що стосується, я б хотіла зупинитися комфорт проживання ще. В опитуванні взяли по чотириста п'ятдесят дві особи. дев'яносто проживає, дев'яносто відсотків від респондентів проживають у нас постійно. Оцінюючи комфорт проживання, сорок шість відсотків опитуваних вирішили, що у громаді не зовсім комфортно. дев'ятнадцять відсотків вважають життя в громаді зовсім некомфортним. Тобто більше п'ятдесяти відсотків вважають, що у нас життя в громаді некомфортне. А чому саме некомфортне? Тому що люди кажуть про те, що у нас немає освітлення, у нас немає доріг, у нас немає пішохідних тротуарів і ще і прилаштованих для маломобільних груп населення, у нас проблема з транспортом. Ну, тобто всі такі нагальні питання, які потрібно сьогодні вирішувати. Багато було ще пропозицій по поводу ліфту в поліклініці, багато було пропозицій по поводу нашого, наших транспортних засобів, які сьогодні обслуговують місто. Опрацьовуючи всі ці опитувальники, ми вирішили, що потрібно, звичайно, покращити якість надання і соціальних послуг, і медичних послуг, і комфортного проживання, і доступності, і безбар'єрності. І всі ці заходи були внесені до плану заходів. Тобто ми запланували в плану заходів, що потрібно робити капітальні ремонти пішохідних зон з влаштуванням, ну, з таким чином, щоб вони були прилаштовані для маломобільних груп населення. Ми зробили акцент на капітальному ремонті доріг наших, ми зробили акцент на капітальному ремонті приміщень, де ми знаходимося. Ну і я хочу сказати, що в нашій стратегії ми також передбачили такі заходи щодо залучення на підприємстві видає, відновлювані джерела енергії. Тобто ми розуміємо, що сьогодні, коли бувають блекаути, коли не вистачає світла в Україні, то нам потрібно залучати ще або міжнародну технічну допомогу, або грантові проекти для того, щоб зробити наші комунальні підприємства енергетично незалежними. А для цього потрібно встановлювати сонячні електростанції, які сьогодні у нас вже є на одному із наших комунальних підприємств. Це також заплановано. Тобто, якщо говорити про захід щодо встановлення СЕС, то сьогодні в плані заходів у нас є встановлення СЕС на лікарні нашої міській лікарні і на комунальному підприємстві «Водоканал». Потрібно ще більше встановлювати сонячні панелі. В стратегії, в стратегії передбачено, що нам потрібно зробити сортувальну лінію. В стратегії передбачено про те, що нам потрібно, ми розуміємо, що на нашій території ми полігон не зможемо зробити, але сьогодні ведуться перемовини з сусідніми громадами про те, щоб розмістити полігон на, одні, на землях однієї з сусідньої громади. У нас ці заходи є в стратегії, ці заходи також передбачені в регіональній стратегії, і я думаю, що у нас за ці роки вийде зробити сортувальну лінію і побудувати полігон.
Будь ласка, питання.
Можна запитання?
Да?
Угу.
Е, Скажіть, будь ласка, які проекти в нашому місті профінансовані Агентством С Ш А з міжнародного розвитку і, власне, що місто отримало від реалізації цих проєктів?
Ми сьогодні говоримо про USAID.
Ну, Які, які допомагають нашому місту?
Так? Да. Так, ми дуже вдячні підтримці USAID. Ми працювали сьогодні USAID Говерла і USAID ERA. Це компанія, яка нам передавала, ми зробили не проекти, ми не отримували кошти, але ми отримали багато обладнання. Обладнання, починаючи з маленьких генераторів, і генератори сім кіловат, і генератори сто десять кіловат, які були передані на наші комунальні підприємства з метою задоволення потреб підприємства. Це що стосується Говерли. Ще хочу зауважити, що Говерла нам передала дуже багато обладнання у вигляді транспортних засобів, у вигляді, у вигляді, зараз я вам скажу, забулася назви, інструменти для того, якщо, не дай Бог, якийсь приліт, то у нас є інструменти, які допомагають розбирати завали. Тобто ці сьогодні обладнання
На випадок надзвичайних ситуацій на
та на випадок надзвичайних ситуацій, і ці облад-, це обладнання ми передали комунальному підприємству «Водоканал». Тобто їх можна використовувати не тільки для випадку нещасних, не тільки в надзвичайних ситуаціях, а ще і для потреб підприємства. І також передали нам іще і рятувальні костюми. Тобто на випадок у нас є обладнання, яке допоможе нам, яке допоможе нам, ну, там, не, просто сейчас начну про це казати, і не дай Бог щось буде. <laughs> Это, об этом не надо говорить.
Я правильно зрозумів так, що ми співпрацюємо з двома організаціями? Чи як це як це?
По ЮСЕЙДу?
Да.
Да, по ЮСЕЙДу, так, так.
Взагалі. Мгм. Ну, тоді інше запитання. Е, якщо можна, то перерахуйте, будь ласка, п'ять підприємств, співробітники яких найбільше перераховують до бюджету нашого міста податок зі своїх доходів.
Бюджетоутворююче підприємство на сьогодні – це управління освіти, це Гемопласт, Білста, вінокурня Акермана, Продтовари, наші комунальні підприємства і наша лікарня.
Мгм. Є питання, чи ще можна задати?
Будь ласка, що питання?
О.
Е, Ольга Володимирівна, скажіть, будь ласка, а коли е, мешканці міста можна очікувати на так званий фідбек після проведення опитування? Тому що ми розуміємо, вони висказалися, вони відповіли на питання, а що далі, який результат і коли він буде? Дякую.
Дякую за запитання. От ми вже проговорили про те, що всі ці побажання, вони направлені на комунальні підприємства і комунальні установи, які за своїми посадовими обов'язками займаються цими питаннями. Все, що можна було, у нас враховано в міській цільовій програмі, і те, що не війшло в міські цільові програми, ми надалі будемо напрацьовувати ці питання. Тому що, ну, майже все, я ж вже повторююся, що, наприклад, той же ліфт на Пірогова, який тут також було побажання зробити, то ми його вже сьогодні зробили, він відремонтований. Може, це опитування повлияло, а може, все ж таки це ми прийшли до висновку того, що медичні послуги повинні бути якісними. Але це вже зроблено. Всі побажання, ще раз повторю, що всі побажання, які описали нам наші мешканці громади, вони враховані уже в міських цільових програмах і вони враховані у плані заходів на двадцять п'яте двадцять сьоме роки при реалізації стратегії.
Надалі ще будемо працювати. Якщо це потрібно буде ще щось доопрацювати, то ми будемо вносити зміни до плану заходів для того, щоб реалізувати всі потреби, які викладені в опитуванні.
Мгм, дякую. А, скажіть, будь ласка, можливо, планується проведення ще якихось опитувань? Е, Як часто це буде? Чи це буде, чи це одноразово?
Ні, сьогодні ми розуміємо про те, що збирати, проводити якісь слухання або громадське обговорення, як це вимагає закон, то ми не можемо, тому що у нас небезпечні ситуації бувають і так далі. Тому сьогодні вирішили піти по принципу опитування онлайн. Та ми будемо закидувати різні види опитувальники і потім ці опитувальники брати для того, щоб розуміти, в якому напрямку нам далі рухатись. По плану заходів і по актуалізованій стратегії ми також будемо розміщати на ЕДЕМі, на нашій платформі на сайті міської ради. На ЕДЕМі можна буде написати пропозиції, щоб ми врахували їх у подальшій роботі. Я вам більше скажу, раніше цього не було заплановано, раніше цього не, ну, згідно чинного законодавства можна було не робити. Сьогодні у нас ми чинне законодавство постійно змінюється, і сьогодні нашу актуалізовану стратегію разом з планом заходів ми повинні пройти ще стратегічну екологічну оцінку. Стратегічна екологічна оцінка, вона також передбачає пропозиції мешканців нашої громади. Це буде також оприлюднена заява про проходження стратегічної екологічної оцінки на сайті, і наші мешканці зможуть зробити зауваження.
Дякую. А можна ще уточнити про проект ЦНАПу? Це пр- проект, який йшлося про побудову тут.
Так, так.
І цей проект його погодили е, партнери, які...
Ні. На жаль, не погодили партнери. Да. У нас є, я, чесно кажучи, якщо не помиляюсь, там двадцятий-двадцять перший рік, коли у нас сталося обвал на Єврейській двадцять один, тоді було вирішено, що нам потрібно новий ЦНАП. Було вирішено, що якщо у нас міська рада знаходиться у центрі, то так, таким чином потрібно, щоб люди вже знали, що ЦНАП теж буде знаходитися у центрі біля будівлі міської ради. І був розроблений проєкт, займалося цим управління капітального будівництва. У нас є сьогодні проєкт, коштує він шістдесят п'ять мільйонів, але це на той час, там двадцятого-двадцять першого року. Зрозуміло, що якщо сьогодні буде потрібна актуалізація цього проєкту і потрібно робити експертизу, то це вже будуть там з учетом індексу інфляції, буде він набагато більше. На жаль, у громаді в бюджеті таких грошей немає. Ми пробуємо залучати партнерів для, для будівництва, але поки що, ну, позитивного результату немає щодо саме будівництва ЦНАПу.
Дякую.
Можна запитання?
Угу.
Ви говорили про створення сміттєпереробних підприємств. Ну, є такі проекти, ви казали про них. А, взагалі, хотілося б більш детально дізнатися, я так розумію, десь вони в околицях нашого міста, і хто цим займається? Розробкою цих проєктів, цим питанням.
Це поки тільки предпроектна пропозиція, тобто самого проекту немає. Сьогодні дуже багато було спілкування на цю тему. Ми спілкуємося з... Перше це питання виникло, мабуть, з клубом мерів, з якими ми також є партнерами. Ми спілкувалися в... з чотирма громадами. Це Мологівська, Сергіївська, Шадівська і Білгород-Дністровська громада в рамках того, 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 щоб створити економічний союз. І в рамках економічного союзу у нас були напрямки, по яким ми будемо працювати. Це напрямку туризму, це напрямку підтримки економіки, тобто розвитку реабілітаційних послуг між Білгородом Дністровським та Сергіївкою. І одним із видів це було будівництво полігону та сортувальної лінії або ж сміттєпереробного заводу. Для цього була проведена певна робота, тобто ми з'ясували, що нашого, вибачте, так скажу, сміття наших чотирьох громад, воно не вистачає для будівництва сміттєпереробного заводу, тому зупинилися на сортувальній лінії. І ще раз повторюю, що це предпроектна пропозиція. У нас є таке бажання, і ми розуміємо, що нам потрібно рухатись у зв'язку до вимог чинного законодавства, тому і ведуться такі перемовини. І дуже така теж позитивна новина, що ця, у нас вона є в плані заходів, цей захід, і також цей захід запланований у регіональній стратегії. Тобто, якщо сьогодні ми будемо виходити на якісь партнерів, то будемо сподіватися, що наш проект підтримують і допоможуть нам побудувати.
Можливо, скоро у нас з'явиться така лінія, так?
Якщо ми кажемо вчора, угу, так.
Я вам хочу, я перепрошую, я хочу сказати, що комунальне підприємство «Автотранссервіс», яке займається сьогодні управлінням побутовими відходами, вони надали свою пропозицію по будівництву сортувальної лінії, але вони надали по сортувальній лінії, яка буде знаходитися на їх підприємстві, на їх території. От. Ну, будемо роздивлятися і таку пропозицію.
Вчора з'явилася якраз таки новина, що Швеція не дійшла згоди з Одеською обласною радою стосовно цього питання. Чи не повпливає це на співпрацю нашу як громади з іншими там?
Я вам хочу сказати більше, що так сталося, що ми не попали, да? Нас не було перераховано, ми дивилися всі новини, я також е, дивилася.
Мгм.
І, але ми писали листа про те, щоб нас взяли до цього проєкту.
Мгм.
І нам написали про те, що да, ви погоджені. <laughs>
Зрозуміло. Тобто пощастило не потрапити.
А так сталося, що у зв'язку з тим, що не дійшли згоди до Одеська міська рада з Одеською обласною адміністрацією, то, на жаль,
Мгм. Мгм.
сьогодні у нас ну, ще декілька є направлень, по якому ми будемо працювати в цьому напрямку, я поки промовчу.
Мгм.
От, а далі вже, коли щось буде вже там рухатися з місця, ми ще на цю тему проговоримо.
Добре.
Ще питання є?
А можна ще уточнити з приводу м, заходів соціальної допомоги? Ми розуміємо, що наразі війна і після нашої перемоги ми віримо в те, що повернеться дуже багато людей з обмеженими можливостями і ветеранів. Крім того, що ви перерахували про тротуари, ось про покращення доступності, яка ще допомога передбачена для ветеранів війни? Дякую.
Дуже слушне питання і зауваження. Ви праві, що сьогодні ми повинні розуміти, що дійсно буде дуже багато мешканців нашого міста, які повернуться і потребу, і потребуватимуть допомоги. Це допомога буде і психологічна, це допомога буде і в тому, що стосується безбар'єрності. На сьогодні ми вчора збиралися і спочатку нашою робочою групою невеличкою, а потім ще так сталося, що і там при адміністрації. Є таке бачення розвитку і допомоги як створення ветеранського хабу. І ми розуміємо, що це буде сьогодні на часі. Сьогодні ми над цим тільки почали працювати. І я теж трошки пізніше про це більш детальніше зможу розказати.
Угу. Добре, тобто це в розробці.
Так, так, над цим ми сьогодні, да, почали працювати. І ну, так сталося, що департамент економіки знову ну, таке.
Дякую.
Ще питання? Ольга Володимирівна, <clears throat> будь ласка, ви очолюєте один з базових виконавчих органів міської ради. Досить коротко основні напрямки департаменту, що включає, над чим працює, щоб мати <clears throat> більш загальну інформацію про департамент. Ну, так.
Департамент економіки та розвитку інфраструктури міста, він сьогодні складається з декілька, з декілька управлінь, і тому зрозуміло, що це буде декілька напрямків. В нашому департаменті сьогодні є управління комунальної власності, які займаються землями, приміщенням, скажіть мені, приміщення.
Оренду. Оренду приміщень.
Оренда приміщення, да, це комунальне, це приміщення комунальної власності. А також у нас є управління містобудування та архітектури, які займаються містобудуванням, це містобуди, це генеральний план міста, це внесення змін до генерального міста, плану міста, це також, що стосується реклами, тобто це борди, вивіски, що стосується тимчасових споруд, які знаходяться на території нашого міста. Це відділ соціально-економічного розвитку, який працює безпосередньо з бізнесом, з мешканцями, з підприємствами нашими. І це бухгалтерія, у мене і головний спеціаліст-економіст, який займається сам безпосередньо вже комунальними підприємствами, фінпланами, фінзвітами цих підприємств. Тобто ми працюємо в різних напрямках і, ну, і саме головне, звичайно, ми займаємося всіма стратегічними документами. Стратегічні документи – це стратегія нашого міста, це соціально-економічна, програма соціально-економічного розвитку і це всі міські цільові програми, які є в нашій міській раді, а їх на сьогодні сорок п'ять міських цільових програм. Ми ведемо облік цих програм.
Дякую. Ще питання є? Немає?